Екіпажі українських протимінних кораблів разом з корабельною групою НАТО виконують маневрування в морі перед тим, як приступити до виконання спільних завдань. Зокрема, в складних навігаційних умовах налагоджують взаємодію та перевіряють взаємосумісність. Також відпрацьовують різноманітні дії швидкого реагування та ухвалення рішень.
Від цих навчань ми очікуємо гарних результатів підготовки як нашого протимінного штабу, який буде безпосередньо керувати силами, тими, які будуть знаходитися в морі. Також ці навчання «Сі-Бриз» – це наступний крок в підготовці особового складу до майбутнього оцінювання за стандартами НАТО.
It's a pleasure to see the Ukrainian.
Я радий бачити тут сьогодні екіпажі українських протимінних кораблів. Протягом останніх двох років вони пройшли виняткову підготовку, і ці навчання будуть фінальним випробуванням їхніх можливостей. Завжди приємно дивитись на оперативну сумісність та здатність виконувати місії між численними державами, які є в НАТО. Це робить альянси наших партнерів сильнішими, коли ми працюємо разом.
Важливим елементом підготовки стало проведення практичних стрільб у морі з метою знищення небезпечних предметів. Метою подібних вправ є тестування навичок з маневрування та навігації, уміння управляти кораблем та взаємодіяти зі своєю командою. Саме це є визначальним під час спільної роботи в морі.
We look to help to support our Ukrainian friends and allies.
Ми прагнемо допомогти нашим українським друзям і союзникам виграти битву, яку вони зараз ведуть, а також побудувати сучасні військово-морські сили до дві тисячі тридцять п'ятого року, які мають усі можливості від протимінних суден до надводних кораблів, морської авіації та української морської піхоти, щоб у майбутньому Україна мала В М С, яких вона потребує і заслуговує, і могла б тісно співпрацювати із своїми союзниками та партнерами для безпеки як на своїй території, так і в Чорному морі.
Попереду в екіпажів кораблів багато спільних дій під час проведення активної фази навчань.